Пропонуємо сьогодні виготовити планшет незвичайним способом. Приготуйте зіп-пакет 200 мл, рамочка з кольорового картону за розміром пакету, основа планшету з білого паперу, клей ПВА, чорна гуашева фарба, піпетка для творчості або пластикова ложка, двосторонній скотч, ножиці, фломастер. Візьміть білий аркуш паперу та розфарбуйте його кольорами веселки. Налийте в ємкість чорну фарбу, добавте клей, ретельно перемішайте. Наповніть 1/4 об'єму зіп-пакету створеною сумішшю за допомогою піпетки або пластикової ложки. Щільно закрийте пакет, рівномірно розподіливши фарбу. Наклейте зіп-пакет на кольорову основу за допомогою двостороннього скотчу. Тепер наклейте рамку планшету поверх пакету з фарбою. Наш планшет готов. Малюнки можна створювати за допомогою ватної палочки. Дякуємо за увагу! Творчої вам наснаги!